До вашої уваги звіт за 2023 рік дивізіону «Психоаналітична психологія і психотерапія». Мене звати Мар'яна Великодна, я модераторка цього дивізіону зараз. Передусім хочу сказати, що за цей рік збільшилася кількість наших членів. Зараз нас 132 особи, із них 13 вже є тримачами сертифікату з психології EuroPsy. Ще 18 осіб є сертифікованими фахівцями, які отримали свій сертифікат з психоаналізу або психоаналітичної психотерапії в різних українських і міжнародних асоціаціях. Взагалі запрошуємо відвідати наш сайт і подивитися повний перелік наших членів, там є контакти і інформація коротко про кожного. В поточному році ми вітали одразу шістьох наших членів із тим, що вони стали переможцями конкурсу від Товариства психоаналізу і психоаналітичної психології, тобто дивізіону 39 Американської психологічної асоціації. Ця перемога означає, що впродовж року наші члени мають можливість проводити дослідження дистанційно під менторством американських колег, а також мають доступ до всіх бібліотек, власне, дивізіону 39 та АПА. Крім того, в цьому році ми провели важливі заходи на міжнародну аудиторію. По-перше, це була панельна дискусія переосмислення психоаналітичної практики під час війни, яка відбулася у Вашингтон-Балтиморському центрі психоаналізу. Семеро наших колег виступали впродовж 4 годин, був дуже зворушливий захід. Крім того, ми провели одразу два симпозіуми на міжнародному форумі психоаналітичної освіти. Теж виступали колеги з дуже цікавим матеріалом для американських слухачів. І нарешті був виступ на міжнародному спільному колоквіумі Національної психологічної асоціації та Університету Лонг-Айленду, де два представники дивізіону мали виступи зі своїми дослідженнями психологічними. А щодо наших заходів в Україні, то ми провели в цьому році теоретичний семінар «Мова і мовлення у психоаналізі», клінічне ательє, клініка неневротичних пацієнтів. Також у нас діє вже не перший рік постійний відкритий онлайн-лекторій «Психоаналіз Open Space». Зараз його ведуть Юлія Візнюк та Олена Осипенко. Запрошуємо вас слідкувати за анонсами та дивитися ці цікаві лекції. Крім того, ми провели дві великі конференції. Одна з них була всеукраїнською «Етичні виклики у психоаналітичній практиці під час війни», а друга була всеукраїнською з міжнародною участю «Психоаналіз на часі». І також в рамках дивізіону одна освітня програма з психоаналітичної психотерапії отримала статус «Рекомендована НПА».
За цей рік ми опублікували кілька цікавих примітних робіт. Це, по-перше, спільна робота п'яти членів дивізіону, присвячена звіту з конференції про етичні виклики в психоаналітичній практиці під час війни. Крім того, в журналі «Психоаналітична психологія» американському вийшов спецрозділ про психоаналіз і війну. Там опубліковано 7 робіт наших членів. І також про цей же спецрозділ вийшло відеоінтерв'ю у проєкті «Психоаналітичні автори на кушетці». А те, чим ми особливо пишаємося, що в цьому році нам вдалося започаткувати і видати вже два перші випуски українського психоаналітичного журналу. Це рецензоване електронне фахове видання, яке, ми сподіваємося, сприятиме тому, щоб саме голос українських психоаналітичних фахівців з нашої та інших спільнот отримував таке своє підтвердження у вигляді друкованих наукових текстів. Ви можете читати вже зараз багато робіт на сайті, який ви бачите на слайді. Крім того, одна з місій цього журналу – це робити переклади класичних та сучасних психоаналітичних творів. І там теж ви можете знайти уже достатню кількість таких перекладів. Зовсім скоро вийде вже третій випуск цього журналу. Також ми в поточному році багато співпрацювали з українськими колегами, які в тому числі є представниками нашого дивізіону. Наприклад, це проєкт «Психологи на війні», який працює на деокупованих територіях, це проєкт Safe Space to Talk, який надає кризову та психотерапевтичну допомогу людям, які постраждали від війни. І також наші фахівці працюють на гарячій лінії НПА, яка спонсорована ПРООН. Ну, і щодо міжнародної співпраці, то хочу знову відзначити, що нам дуже допомагає міжнародний дивізіон НПА і його керівник Олександр Лупіс, завдяки якому ми проходимо систематичні супервізії під керівництвом Сари Хедланд із Вашингтона. Крім того, в цьому році ми прослухали курс «Вступ до психотерапії пар за Тавістокською моделлю». Викладачі – це викладачі Вашингтон-Балтиморського центру психоаналізу Ноа Ешман та Керолайн Фіцджеральд. І далі ми маємо при дивізіоні супервізійну групу із терапії пар під керівництвом цих психоаналітикинь. Дякую за увагу.